Доброго ранку, друзі! Сьогодні яке там, п'ятнадцяте січня чи щось таке. Подивіться на цей чудовий сонячний день.
Весняний.
Так по прогнозу було, і я вирішив, що ні, ну в такий день ми маємо піднятися на найвищу гору цієї локації. А це гора Хом'як, тут неподалік від Татарова. Тим паче, що ну це в мене ще не закритий гештальт, я на ній не був. На, на Синяку був, а на Хом'яку ні. Ну і подивився, що звідси з Татарова є стежка. Вона не дуже популярна. Більшість людей піднімаються там зі сторони Буковеля. І нещодавно, до речі, в інтернеті запитували там в одному чаті, кажуть, а хтось ходив цією стежкою, чи можна нею пройти? І там сказали, так, можна ходити. От ми сьогодні йдемо цією непопулярною стежкою прямо із центру Татарова. Ну і покажемо вам.
Вчора загубили одну палку мою.
То, що Настя їх поклала мені там в зовнішню кишеню рюкзака, а я заліз на коня і вже не бачив, що в мене там за спиною відбувається. А можливо, за якусь гілку зачепилася і випала. Тому у Насті тепер вже одна палка. Ну, а нам, я так подивився по мапі, до вершини Хом'яка десь дев'ять кілометрів. Спускатись ми, скоріш за все, будемо вже по тому популярному спуску підйому. Там менше кілометрів. Ну, коротше, за день, в принципі, ми маємо спокійно прогулятися на вершину, спуститися і повернутися в Татарів. Ми вже вилізли на гребінь. О, я там навіть маркування бачу якесь на дереві. Погода сьогодні дуже сонячна, але вітряно. Ви маєте чути цей вітер. І із-за нього так прохолодненько. Я можу собі уявити, як там на вершині Хом'яка здуває. Стежка, в принципі, місцями дуже чітко проглядається, місцями не дуже чітко. Тому треба мати навігатор і постійно перевіряти. А так, в принципі, поки що доволі легко, не треба нічого тут облазити, перелазити. Так, інколи дерева якісь переступаєш. Доволі комфортний маршрут.
В мене кожного ранку було питання, що мені одягнути, тому що я вперше йду в зимовий, в скобочках, похід.
І е, в перший день було десь скільки? Плюс п'ять приблизно.
Ну, десь так.
Я йшла в штанах, вони такі, типу, плащові, ну не плащівка, не знаю, що це за матеріал, досить тонкі. І термуха. І іноді наверх одягала або фліску на замочку, або курточку мембранну. Сьогодні холодніше і вітряніше, тому в мене під низом ще є лосини під штанцями. І теж сьогодні в мене термуха і фліска. І свою куртку наразі віддала Максиму, тому що мені без неї тепло, але на привалах хочеться щось одягнути. І в рюкзаку є маленька пуховочка. Тому що на вершині...
Я думаю, що все нам сьогодні знадобиться. І навіть е, твої рукавички, можливо, на вершині теж захочеться надягти.
А, так, і рукавиці.
Ні, це та перчатки, є ще рукавички. Якби не було вітру, то було б зараз навіть спекотно нам, я впевнений. Ми б тут потіли, а так він нам не дає, так би мовити, розслабитися. Але мені подобається. Бачите, внизу снігу взагалі немає, а тут каміння горганівське трохи притрушене. І це недобре, тому що воно стає слизьким. І треба двічі обережніше йти по таким ділянкам. Настя все ж трошечки відчує на собі зимовий похід, по-справжньому зимовий. Тут на вершині вітер, ой-ой-ой.
Трошки здуває.
От ми і на вершині гори Гребля. Висота тисяча двісті п'ятдесят два метри. Але відчувається, ніби ми високо. І тут і вітер, і сніг. Ну, взагалі прикольний маршрут. Нам дуже подобається.
Ну не розказуй нікому про це.
Погода топова, там навіть Чорногірський хребет видно. Кукул. Який кукол? Говерлу, Петрос, все видно, все є. Настя вже майже вдягла на себе все, що у неї є. Навіть он рукавички, бо руки відмерзають. І Максим уже он в пуховці.
Максиму взагалі там, там комфортно зараз. Я взуття своє почистив, об сніг, просто взагалі дуже круто. Вже навіть трішки.
Ой. І я вже плюс-мінус почистив об сніг. Наразі ми вже пройшли чотири з половиною кілометри. І це зайняло у нас дві години п'ятнадцять хвилин. Політ нормальний.
As this all unfolds,
Ну, отже, і вершина Хом'яка намалювалася перед нами, видно звідси статую на вершині. Здається, навіть якусь одну людину бачу, а може й ні. Ну, ще, ще далеко по висоті.
place your bare feet on the ground. Let me hold you.
Вітер просто скажений, здуває. Сподіваюсь, що так буде не завжди, що ми пройдемо всю ділянку.
You won't have to worry about a thing.
Ми прийшли до невеличкої полонини, тут вже починається підйом на гору Хом'як. Ми ще не вирішили, хто піде. Ну, точніше, я по-любому йду на вершину. Максим каже, що не піде, Настя ще не вирішила. Будемо зараз відпочивати, обідати. Я хочу тут поставити свій тент-пірамідку, яку нещодавно придбав. І ну, просто для того, щоб зрозуміти, як воно буде стояти, чи можна її брати в наступний зимовий похід і розраховувати на неї. Ну і в ній посидимо, сховаємося від вітру. Ось такі плани. Тут уже є люди, ось трьох людей ми побачили. Один спустився, вже чотирьох. Все-таки не зміг поставити поки що тент, тому що у мене немає кілків для снігу глибокого, а в землю їх загнати зараз нереально, земля замерзла. Тому вирішив поки що з цим не возитися. Це вже, мабуть, в наступному поході спробую. А зараз будемо обідати і після того я спробую трохи, ну, трохи спробую піднятися на Хом'як. Того, що тільки що люди спускались, пацани такі, видно, що на досвіді, але сказали, що без кішок туди залізти не змогли і спустилися вниз. Я хочу просто подивитися, як там воно. До речі, в минулих відео мене записували, який у мене термос, то ось наразі у мене термос Naturehike. Це моделька на один літр. Заявлено, що двадцять чотири години зберігає тепло. Я на двадцять чотири години не пробував, але ось якщо зранку залити, то до вечора вам його точно вистачить. Ми вже зупинялись, пили гарячий. Він з нержавійки, це спеціальна сталь, яка не дає ніякого запаху і присмаку, бо інколи бувають такі термоси, що Ти відчуваєш, налив туди чай чи каву і присмак термоса. То ось тут такої історії немає. Все, в принципі, стандартно. Чашечка, яка відкручується. Сам він такий, бачите, красивий, чорний, стильний, матове фарбування. Літр – це, в принципі, на одну людину на цілий день можна гуляти і вистачить і на вечерю. Або ось на таку компанію, як ми, на трьох людей, на таку прогулянку теж вистачає. Важить цей термос п'ятсот тридцять п'ять грамів, це дуже небагато, як для однолітрового термоса, але ж, ну, врахуйте, що це пустий термос, якщо додати ще літр води, то це вже півтора кілограма. Ну, але без термосу в зимових походах нікуди. Треба зігріватися, і це дуже зручно. Тут широка горловина, зручно можна наливати з чайника сюди кип'яток, і не обов'язково ось так повністю його розкручувати, щоб налити собі чаю, можна лише трошечки послабити різьбу, і є спеціальні такі канавки, через які, власне, можна наливати. Коротше, термос непоганий, коштує недорого, якщо когось цікавить, то лінк я залишу в описі під відео. Можете подивитися і звернути увагу на цю модельку.
Будьте здорові. Ти тоді нас чекаєш тут, бо ми будемо півгодинки ходити.
Добре, добре. Коротше, домовились ми так, що я здійсню спробу піднятися на Хом'як, не знаю, чого там чекати. А Настя з Максимом ще тут погуляють трошки до полонини хом'яків. І через півгодини, якщо в мене не вийде піднятися, ми зустрінемося ось тут, на цій полонинці. Якщо я не спущусь, а буду ще далі підніматися, ну вони не хочуть мене чекати тут довго, бо мерзнуть. І вони вже підуть вниз і поїдуть назад татарів, а я вже буду сам добиратися теж туди. Така от історія приблизно. Я на... віддав рюкзак Насті і йду налегкі. Піднімаюсь і додають наснаги мені люди, які спускаються зверху і кажуть, що вони піднялись без всяких кішок. Ну так, тут слизько, місцями можна підслизнутися, але ну, абсолютно різні люди, і дівчата, і хлопці йдуть, спускаються. Так що я впевнений, що в мене теж це вийде. Максим намагався мене відмовляти. Каже, ти що, такий вітер, така погода погана, там холодно, там ось. Коли ми ще почули цих хлопців, які сказали, що тут слизько, то він все каже, ні, я все, точно не йду. Ну і Настя теж вирішила не йти. Ну, в принципі, Настя, окей, мабуть, краще хай не йде. Ну, а я з таких, хто все ж таки любить Долати різні виклики. Тим паче погода насправді сьогодні дуже класна. Ну, вітер буде на вершині, мабуть. Але поки що його нема. Все нормально, йду. Ще жодного разу не впав, не підслизнувся. Справа в тому, що тут є ось коріння дерев, за яке можна чіплятися, і воно не слизьке. І тому, якщо акуратно обирати, куди ставити ногу, то можна собі спокійно йти. Якщо в тебе ще палички, які тобі допомагають триматись, то взагалі ніяких проблем. Я вже уявляю, яка краса мене чекає на вершині. Тут просто такі бомбезні види, небо ясне, видно все просто до горизонту. Круто. Тут ділянка вже трошечки важче пішла, але з іншого боку є по сторонам жереб, за який можна чіплятися руками і лізти. Ну що, друзі, от я і на вершині Хом'яка. Максим мені давав сорок хвилин, щоб я сюди піднявся. Бо влітку мені це займало тридцять. І я сюди піднявся за двадцять хвилин. І трошечки навіть був здивований, коли побачив вже вершину. Так швидко, так легко. І я здивований. І ні в якому разі, звичайно, не жалкую, що вирішив піти е, наперекор у моїх попутників, які відмовляли мене, казали, що в мене нічого не вийде, що не варто ризикувати життям. Тут не то, що ніякого ризику немає. Тут просто кайф, краса неймовірна. Подивіться на це. Ось на вершині тут стоїть статуя Божої Матері, вся в снігу. Відкриваються неймовірні краєвиди на всі триста шістдесят. А ось то, здається, синяк. І на ньому я вже, здається, був. Ну, не здається, я був на синяку, якщо це синяк. Висота Хом'яка тисяча п'ятсот сорок два метри. Ось там видно хребет, по якому ми сюди йшли. Ось там татарів. Додзвонився до Насті, вони все ж таки мене почекають. Добре, що є зв'язок.
Який висновок ми, друзі, можемо з вами зробити? Ну, я особисто для себе ще одне підтвердження отримав того, що не бійтеся йти до мети. У страха очі великі, можна слухати всіх, хто буде вас залякувати, а можна пробувати. У всякому разі, якщо не спробуєш, ніколи не будеш знати, чи вийшло би в тебе, чи не вийшло би, про це можна було б пошкодувати. Краще я спробую і не буду шкодувати, і буду знати, що я принаймні постарався, і в мене не вийшло, наприклад. Але в мене все вийшло, і я дуже радий цьому. Так що йдіть до мети, до гори. Ну а тепер буду швиденько спускатися. Бачу, що люди переважно на сраці з'їжджають. Можливо, я так само буду робити, але впевнений, що з'їду я ще швидше, ніж піднімався. Хвилин за п'ятнадцять, думаю. Не пам'ятаю, чи сказав я, але спустився я з Хом'яка за десь тринадцять хвилин. тринадцять чи дванадцять, я там ще поговорив, зустрів знайомого. Так що, ну, я дуже спішив, я дуже летів, я всіх обганяв як вверх, так і вниз, тому так вийшло. А можна і треба, мабуть, повільніше все-таки, бо я так трошки ризикував. Ну, а зараз вже спускаємося по натоптаному тисячами людей маршруту. Тут уже хайвей такий, хоча теж слизенько трошки, тому треба бути обережним. У мене питання до людей, що дивляться мій канал і мають досвід походів, я знаю таких багато. Е, от зараз виникло у мене питання. Я ж хотів поставити намет, протестити, і е, виявилось ось що. <laughs> Снігу немає. Тобто, якщо мати якісь кілки для снігу, чи там снігоступи, чи там палки трекінгові, то можна їх встромити в сніг і натягнути намет. А якщо снігу немає, а земля тверда, і ти не можеш туди загнати звичайні кілочки, от що робити в таких випадках? Ну, поки що версія така у нас з'явилася на каміння розтягнути, якщо воно є. А от якщо нема, можливо, є якісь ще способи, про які я не знаю і не здогадуюсь. Якщо ви знаєте, як можна поставити намет на твердій землі, як туди загнати кілки, то пишіть в коментарях.
Наш маршрут був таким. Ми стартували прямо із села Татарів і піднялись на найближчий хребет. Підйом був доволі рівномірним і не дуже важким, і вже скоро ми були на першій вершині гори Гребля. Потім пройшли відкриту ділянку, де був просто шквальний вітер, найсильніший за весь цей день, і нарешті дійшли до галявини, з якої, власне, і починають підніматися на саму верхівку Хом'яка. Тут ми розділились, Максим з Настею пішли на полонину Хом'яків, ну а я зробив останній ривок на вершину. Потім я спустився з вершини, фактично збіг, і ми знову зустрілись і почали спускатися вже по популярному маршруту. Цей маршрут зигзагами веде до дороги і по ньому піднімається більшість людей. Спустившись до дороги, нам ще довелося трошки пройти до наступного перехрестя, де ми вже змогли сісти на автобус. Тож всього за цей день ми пройшли п'ятнадцять кілометрів. Ну а перепади висот були такими. Стартанули ми з висоти шістсот вісімдесят дев'ять метрів, піднялись на хребет, спочатку більш стрімко, далі вже такі були незначні перепади. Ось це, мабуть, вершина гори Гребля. Далі піднялись на галявину під Хом'яком, ось тут. І вже на саму вершину я піднявся самостійно. Далі спустився, і оцей більш популярний маршрут, він, бачите, більш такий рівномірний, хоча, можливо, трошечки коротший. Всього за цей день ми набрали тисячу чотирнадцять метрів і втратили дев'ятсот сорок два. Ось ми і спустилися вже до дороги. Мій годинник показує відстань п'ятнадцять з половиною кілометрів, мабуть, трошечки менше. І таймер шість з половиною годин. Ось така у нас вийшла файна прогулянка, мені дуже сподобалось. Красиво було, цікаво, по-різному, і вітер, і сніг, і тепло, і, і хом'як. Коротше, дуже круто, рекомендую. Ну, а тепер будемо якусь маршрутку шукати, чекати, ловити, щоб доїхати до Татарова, бо пішки туди йти не хочеться. Нагулялись уже.
Е.
Прийнятно.
Ні, дуже красивий маршрут. Нам сподобалось. Ну, на Хом'як я сам не зайшла, там, мабуть, ще красивіше. Але взагалі класно. По температурі було майже комфортно. От. Холодно майже не було. Ти ж кажу, тільки коли ми Сергія ждали, там стояти некомфортно. А йти навіть дуже кльово. Красиво, мохи, дерева, види.
Мені сподобався оцей от інді-маршрут. От він такий, ну, нестандартний.
Угу.
Місцями губиться стежка. От, я би дуже хотів би влітку ним піти.
Ну,
Але, але там немає води ніде, ми не зустрічали взагалі. Аж до самого підніжжя Хом'яка. Тому якби це, це єдиний мінус.
зимові горгани — це дуже красиво, складно трошки.
Тому що по камінню, притрушеному снігу з одного боку, да, трошки і може в чомусь легше, але не завжди видно, куди ти ступаєш, то є свої нюанси, звичайно.
Угу.
Але кльово.
Так що, люди, ходіть в гори, користуйтесь теплою зимою, можна не чекати весни, літа. Зараз дуже класна погода, щоб ходити. Ну, дивитись прогнози треба, тому що я дивився, що через тиждень вже буде сніг, тут десять-двадцять сантиметрів. То може вже буде не так легко, як зараз. Ну, але нам пощастило. Ми ось таких класних три дні мали. Різні, насичені, цікаві. І якщо вам сподобались наші відео, то підтримайте. Не забувайте тиснути лайк, це найменше, що ви можете зробити. Потім ви можете прокоментувати, тут треба потрудитись, щось подумати, написати. Ну, а якщо ви прям дуже любите відео, чекаєте їх постійно, то ви можете підтримати нас на Патреоні, є лінк в описі, стати одним з патронів і, можливо, колись сходимо разом в якийсь похід. Ось такі висновки можу сказати. Ну і побачимося в наступних відео. Бувайте!